Логіко-математична гра "Порахуй птахів". Завдання. Назви пташку, порахуй кількість кожної пташки на картинці. Познач цифрою. Лелека, качка, синичка, горобець, сова, сорока. Порахуй кількість кожної пташки. Лелеки дві, качок нуль, синичок нуль, горобець один, сова одна, сорока одна. Порахуй кількість кожної пташки. Три лелеки, качок нуль, синичка одна, три горобця, сова одна, дві сороки. Порахуй кількість кожної пташки. Чотири лелеки, качок нуль, дві синички, чотири горобця, дві сови, три сороки. Порахуй кількість кожної пташки. П'ять лелек, дві качки, три синички, п'ять горобців, дві сови, три сороки. Розумнички!